Училище храм нашої любові, ти нас плекаєш у вогні святі, мистецтва віри, мудрості живої, і альма-матер найрідніший дім.
У далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в найспівучішому та найквітучішому куточку України у місті Тернополі наказом Міністерства культури У Р С Р було відкрито професійний мистецький заклад Тернопільське музичне училище. дванадцять викладачів, випускників Київської, Харківської, Львівської консерваторій та шістдесят юних музикантів розпочали разом навчальний рік.
Першим директором училища став заслужений працівник культури України Євген Петрович Давидов. У різні роки навчальним закладом керували заслужений працівник культури України Марта Михайлівна Поткович, випускник училища, заслужений працівник культури України Василь Михайлович Мандзій, випускник училища, відмінник освіти України, заслужений діяч мистецтв України Михайло Степанович Рудзінський. У вересні дві тисячі сімнадцятого року заклад очолила випускниця училища, голова правління благодійного фонду «Соломія», депутат Тернопільської обласної ради Лариса Іванівна Римар.
Значною подією у житті навчального закладу стало присвоєння училищу у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році ім'я видатної української співачки, уродженки Тернопілля, однієї з найяскравіших зірок світової оперної сцени Соломії Крушельницької. Славетна землячка стала для тисяч студентів музичного училища символом професіоналізму та еталоном високої любові до музики та української національної культури. З ініціативи та завдяки зусиллям Поткович Марти Михайлівни та благодійного фонду «Соломія» за підтримки місцевої влади у дві тисячі восьмому році у центрі Тернополя постав єдиний в світі пам'ятник у повний зріст Соломії Крушельницької. Відтоді щороку у день народження Соломії студенти училища кладуть квіти до підніжжя її пам'ятника у знак глибокої поваги та любові.
Єдиний на Тернопільщині професійний мистецький навчальний заклад дав путівку у життя багатьом талановитим юнакам та дівчатам, які згодом досягли ще більших висот професійної майстерності. За час свого існування училищем підготовлено п'ять тисяч двісті двадцять шість фахівців. Серед них лауреати і дипломанти міжнародних, всеукраїнських та регіональних конкурсів, шість народних, двадцять три заслужених артисти України, вісім заслужених діячів мистецтв України, доктори і кандидати наук, доценти і професори, ректори, проректори та директори мистецьких навчальних закладів та закладів культури, артисти та солісти оперних театрів, оркестрів і філармоній України, Європи, Америки, Австралії, диригенти, композитори, музикознавці, фольклористи, артисти Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, Тернопільської обласної філармонії, директори і викладачі музичних та шкіл мистецтв, керівники аматорських колективів.
У даний час підготовка молодших спеціалістів училищі здійснюється на основі базової та повної загальної середньої освіти за спеціальністю музичне мистецтво. Навчально-виховний процес у Тернопільському обласному державному музичному училищі імені Соломії Крушельницької здійснює високопрофесійний педагогічний колектив, зокрема, сім заслужених діячів мистецтв України, п'ять заслужених артистів України, шість заслужених працівників культури, тридцять один викладач-методист та дев'яносто шість викладачів вищої категорії.
У Тернопільському музичному училищі функціонують десять предметно-циклових комісій та навчаються триста сім студентів. На відділі спеціальне фортепіано працюють тринадцять високопрофесійних педагогів на чолі із спеціалістом вищої категорії Наталією Кравчук. З її ініціативи до сто тридцятої річниці видатного піаніста, композитора нашого земляка Василя Барвінського у лютому цього року було започатковано відкритий конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського, участь у якому взяли молоді музиканти з різних куточків України. Студенти відділу є переможцями та лауреатами численних конкурсів піаністів.
п'ятнадцять викладачів та вісім концертмейстерів організовують навчально-виховний процес на відділі оркестрові духові та ударні інструменти. Очолює відділ спеціаліст вищої категорії Ярослав Якубець.
Гордістю відділу є духовий оркестр, який багато років є творчою лабораторією для студентів відділу. Історія оркестру розпочалась в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. У різний час ним керували та примножували його славу Мирон Старовецький, Григорій Марченко, Богдан Процак, заслужений працівник культури України Віктор Росоха, Мирослав Кушнірик. З дві тисячі десятого року керівником оркестру є спеціаліст вищої категорії Василь Драгомирецький. Оркестр є переможцем багатьох конкурсів, нагороджений численними грамотами та відзнаками. Сьогодні на відділі функціонують жіночий ансамбль, керівник заслужений діяч мистецтв України Михайло Віятик, ансамбль ударних інструментів під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Михайла Рудзінського. У знак глибокої шани до свого вчителя Мирона Старовецького його учні, заслужений працівник культури України Богдан Жеграй та Мирослав Кушнірик, започаткували щорічний обласний дитячий конкурс виконавців на духових та ударних інструментах та раз на два роки міжнародний конкурс молодих виконавців гри на трубі імені Мирона Старовецького.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року бере початок історія відділу оркестрові струнні інструменти. Сьогодні ним керує викладач-методист, спеціаліст вищої категорії Ірина Воробель. За шістдесятилітню історію викладачі відділу підготували понад п'ятсот висококваліфікованих музикантів зі спеціальностей скрипка, альт, віолончель та контрабас. На відділі працюють дванадцять викладачів, у тому числі заслужені діячі мистецтв України Мирослав Кріль та Олександр Татарінцев. Студенти третього-четвертого курсів відділу вдосконалюють свою професійну майстерність у камерному оркестрі, який було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Богданом Віблем. Сьогодні колектив під керівництвом молодого педагога та музиканта Тараса Видиша, добре відомий не тільки у Тернополі, а й за його межами. Особливою гордістю училища є симфонічний оркестр. Зараз колективом керує заслужений артист України Святослав Дунець. Разом із благодійним фондом «Соломія» та родиною Теленків відділ проводить щорічний конкурс молодих виконавців на струнних інструментах імені братів Теленків. А викладачі відділу працюють артистами Академічного симфонічного оркестру Тернопільської філармонії під керівництвом випускника училища, заслуженого діяча мистецтв України Мирослава Крілля.
Предметно-циклова комісія «Оркестрові народні інструменти» розпочала свою діяльність з перших днів функціонування училища. На відділі працюють заслужений діяч мистецтв України Омелян Кміть, заслужені артисти України Ігор Брухаль та Дмитро Губ'як. Голова предметно-циклової комісії, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, лауреат республіканських та всеукраїнських конкурсів виконавців на народних інструментах Михайло Дмитришин. З вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року розпочав свою творчу діяльність оркестр народних інструментів. Під керівництвом диригента, лауреата обласної премії імені Соломії Крушельницької, заслуженого діяча мистецтв України Омеляна Кмітя, колектив мав честь представляти нашу область на найвищих сценах України. Зараз колективом керує лауреат всеукраїнських конкурсів Михайло Дмитришин. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році заслуженим працівником культури України Володимиром Вернеєм була створена капела бандуристок «Веснянка». Упродовж багатьох років капелою керує викладач по класу бандури Ірина Турко. Колектив – володар численних гран-прі всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Багато років поспіль на відділі існував ансамбль народних інструментів, яким у різні часи керував Богдан Гриб та Богдан Маюк. Цього року на відділі розпочав свою роботу фольклорний ансамбль під орудою заслуженого артиста України Ігоря Брухаля.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в училищі було відкрито відділ спів, який функціонував до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Заново відділ запрацював з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Метою роботи є підготовка викладачів співу, артистів хору, солістів та вокалістів. Сьогодні підготовкою студентів займаються досвідчені та визнані педагоги і майстри сцени. Серед них заслужені артисти України Роман Бойко та Петро Лабатий, заслужений працівник культури України Іван Равлюк. Очолює Пе Це Ка соліст Тернопільської обласної філармонії Вадим Дарчук. Студенти відділу є переможцями міжнародних та всеукраїнських конкурсів вокалістів «Окрилені піснею», «Київський колорит», «Імпреза», «Золотий Орфей» та інші.
З перших днів існування училища розпочав свою роботу відділ хорового диригування. Перші викладачі, випускники Київської, Львівської та Харківської консерваторій, заклали міцний фундамент установлення відділу та процес формування молодих спеціалістів хорових диригентів. Сьогодні на відділі працює двадцять чотири високопрофесійних викладачів та концертмейстерів. Керує предметно-цикловою комісією хорове диригування викладач-методист, спеціаліст вищої категорії Анатолій Ороновський. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році створено хор музичного училища. За шістдесят років існування хору його керівниками були Євгенія Нестеренко, Іван Романко, Богдан Іваноньків, Володимир Верней. Уже понад двадцять років хором керує заслужений діяч мистецтв України Ігор Левенець. Колектив є лауреатом багатьох всеукраїнських конкурсів хорового мистецтва. На відділі також функціонують жіночий хор та вокальні ансамблі.
З метою підготовки викладачів музично-теоретичних дисциплін у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була відкрита спеціальність «Теорія музики». Сьогодні тринадцять викладачів відділу на чолі з відмінником освіти, викладачем-методистом Наталією Степанчук забезпечують навчальний процес. На відділі працюють відомий композитор, заслужений діяч мистецтв України Юрій Кіцила, кандидати мистецтвознавства Ірина Бевська та Ірина Романюк. Щороку на відділі проходить олімпіада з музично-теоретичних дисциплін. Викладачі організовують творчі вечори та науково-практичні конференції, присвячені видатним композиторам та знаменитим мистецьким подіям. Викладач відділу Наталя Букало очолює студію навчально-виробничої практики.
На відділі «Загальне фортепіано» усі студенти училища оволодівають грою на фортепіано. Допомагають їм у цьому викладачі відділу на чолі з кандидатом мистецтвознавства, викладачем-методистом Сергієм Маловічко.
Предметно-циклова комісія, концертмейстерський клас та камерний ансамбль. Голова предметно-циклової комісії Тригуб Оксана Євгенівна. Створений відділ в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Викладачі предметно-циклової комісії ведуть активну концертну діяльність, готують студентів до різноманітних сольних та ансамблевих виступів, мають велику кількість випускників, які успішно працюють в Україні та за її межами.
Предметно-циклова комісія загальноосвітні, гуманітарні та соціально-економічні дисципліни. Очолює відділ Шуб'як Оксана Несторівна, викладач вищої категорії. Існує предметно-циклова комісія з часу заснування училища. Викладачі відділу ставлять перед собою мету сприяти становленню морально свідомої і фізично здорової, внутрішньо багатої культурної людини з широким світобаченням всебічно освіченого фахівця. Упродовж багатьох років незмінними заступниками директора є Каня Ярослав Григорович та Мукомела Володимир Михайлович.
Студенти училища щороку стають лауреатами регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Тільки у дві тисячі сімнадцятому році сто двадцять студентів училища стали лауреатами різноманітних конкурсів. Зокрема, одинадцять лауреатів міжнародних конкурсів, дев'яносто два лауреати всеукраїнських конкурсів, сімнадцять лауреатів регіональних конкурсів. А з початку дві тисячі вісімнадцятого року вісімдесят п'ять юних музикантів удостоєно звання лауреатів, зокрема, тринадцять лауреатів міжнародних конкурсів, сімдесят два лауреати всеукраїнських конкурсів.
Слава про Тернопільське музичне училище імені Соломії Крушельницької летить не лише по Україні, а й далеко за її межами. Це результат кропіткої та наполегливої праці всього педагогічного колективу, студентів та випускників, які своєю творчістю, осяяні талантом Соломії, спільно будують храм, ім'я якому – музика.
Через безсмертя й днів прийдешніх славу, квітучі весни і снігів завії.
Моїй землі подільській щедро світить незгасним сонцем пісня Соломії.